Нині праздник в честь Андрія Первозванного апостола. Як читаємо в Євангелії, Господь кличе Андрія на проповідь, а потім Андрій покликає Петра. А в Матфея добавлено, що вони ще були обоє рибарі, і вони согласилися піти за Ісусом. І що Ісус їм обіцяє? Каже Господь, Євангеліє від Матфея, 4 глава: «Я вас покликаю лишити риболовство, ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». Виявляється, це дуже удобна форма іносказання о проповіді, поклику людей до Царства Божого. Подобно тому, каже Господь, як риболов запускає сітку і ловить рибу, так і проповідь євангельська має ту саму ціль. Запускається в серця наші Слово Божоє, котре покликає нас вернутися туди, звідки ми випали. Всі релігіознавці в Україні, в тому числі офіціальні, котрі займаються і нашою релігією, є обикновенні, но не рядові, а особливо хитрі, но безбожники. І от Господь нині каже: лишайте ви рибу ловити, там будуть другі люди робити, а я вас зроблю апостолами, ловцями людей. Ви будете кликати людей до Царства Божого і духовними трудами возростати, аби вернутися знову у то Царство Божє, з якого нас, людей, в лиці Адама і Єву, колись вивели вон. Так ми утратили Царство Божоє через гріхопадіння. Тепер у нас є можливість туди вернутися через покаяння, віру во Христа Ісуса, но будучи уловленими для Царства Божого. Увидів Філіпа і каже: «Філіпе, іди за мною». Філіп знайшов Нафанаїла і каже: «Іди за мною, ми знайшли, ми зустріли Месію із Назарета». Каже Нафанаїл: «Слухай, з Назарета щось може добре бути, а ти кажеш, Месія оттуда? Не вірю».
У православній церкві форма «прийди сам та увидь» є одна із самых удивительных для познання правди. Каждый раз, коли ми знаємо, Євангеліє каже, що ми вірою ходимо, а не видінням. Вмісті з тим, так важно нам, коли ми знаємо Христа Ісуса через те, що чули ми, церков є, Господь є, якісь там праздники є, якесь царство споминається, то треба, і пише псалмопевець у 33-му псалмі: «Прийди сам та увидь, вкусити і увидите, попробуйте, який благий Бог». І от Нафанаїл іде, і коли ще був Нафанаїл іще далеко, на розстояння слуха, каже Господь: «Се є істинний ізраїльтянин, котрому не є лукавства». «Откуда мене знаєш?» — каже Нафанаїл. «Прежде того, як покликав тя Філіп, — каже Ісус, — я тебе видів под смоковницю». Слово «видів» у греческому выраженні означає «я тя видів і знав, що там було». Що же там було під смоковницею? Євангеліє не сообщає, но коли Нафанаїл вчув, що Ісус знає його унікально велику тайну, там під смоковницею щось було особо таїнственне, і вдруг перед ним той, котрий знає думки, котрий знає його заветні плани. Вот почому і Нафанаїл воскликнув: «О, Раві, ти воістину учитель, ти цар Ізраїлів». І от ми сьогодні кажемо, Господь знає всі наші тайни. І так був закликаний першим з апостолів Андрій Первозванний, його брат Петро другий. Ну так сталося, що Западна церква із двох апостолів, двох братів, вибрала собі Петра. І зробили такий проект. Якщо апостол Петро трудився, проповідував в Римі, хоча в Римі проповідував і Павел, но там він і пострадав, то значить Ісус передав всю владу Петрові, а значить Рим – головне місто. І хто не з Римом, тот не з Богом. Така була форма видумана, вона для православних людей примітивна, просто примітивна. Бо Господь, що пообіцяв єдному Петрові у Матфея в Євангелії в 16 главі, то у 18 главі то саме буква в букву передав і благословив і апостолам, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі. Небо підкориться вашій волі, вашим рішенням, сказав Господь. Держася Віри істинної і сообщества святих людей, ми тут діти Божі, православні, правильно віруючі, а у вічності віруємо, в'єдно з Андрієм Первозванним, з усіма апостолами і з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.